Всім привіт! Вчора почала формувати топіарій. Це перший мій топіарій, пілотний <laughs> такий проєкт. В общем, тренуюся. Це перша стрижка, заклала стволик скелетний. От. Подивимося, що з цього вийде. Топіарій — це стрижка не одного року. Ну, для початку вже видно, що то буде спіралька. Ось. Ось такий ялівець. Вимальовується. Чим далі відходиш, тим краще видно спіральку. Ближче, то зрозуміло, що ще не видно. Ну, далі буде.